Йде урок. Вчителька запитує: діти, назвіть будь-яке чудо. Дівчинка, яка вихована в християнській сім'ї, піднімає руку. Вчителька неохоче дозволяє їй відповісти. Було чудо, коли Бог перевів ізраїльтян через Червоне море. Вчителька, яка напевно не вірила в Бога, прискіпливо зауважила: це не можна назвати чудом. Вчені визначили, що у певному місці, у певний час це море по коліно, і його спокійно можна перейти вбрід. Вчителька запитує далі: діти, ну хто-небудь назве якесь чудо? І знову ця віруюча дівчинка тягне руку. Вчительці подітися нема куди і дозволяє дівчинці відповісти. Чудо було, коли все військо фараона потонуло в морі, де було по коліна води. Вірою вони перейшли Червоне море, немов суходолом, на що, спокусившись, єгиптяни, потопились.